Отака махіна. Два корпуси рут і магазин відділяє перегородка з подвійною решіткою, два рути. І тут 20 і 25 прививка. Буду дивитися зараз, що там. Удача. Одна планка з бігудями стоїть, а це запечатка. Це, виходить, одна з селекційних маток. Добре, зараз ставлю в бігуді і лишаю тут. Це виходить на шостий і 12-й день. Так. Так, в бігудях ставлю в сім'ю виховательку. Недостаток цієї системи, що в нижньому корпусі невідомо, що твориться. От. Тут я мав поставити рутовський корпус і в переміжку рамки з вощиною. Ну, наявності не було рутовських рамок, і за того отак і сталося. От. От. Отака ситуація. Це експеримент. Матка в нижньому корпусі. От, а через перегородку з подвійною решіткою. От видно, сім'я вихователька. А внизу в переміжку рутовські з вощиною і з розплодом. Так що роботи бджолам хватає.